Цей же рід не виганяється тільки як постом і молитвою. Христос ясно і недвозначно нам говорить. Що говорить? Говорить те, що як ми можемо долати диявола. Кожен з нас, якщо не явно, то більшість, переважна більшість нас, мають в собі того чи іншого біса. В чому це проявляється? В ті гріхи, в які людина найчастіше падає. Або це гординя, або це блуд, або це нестриманість в їжі, або це ще щось інше. Але якщо в більшості людей немає явних цього ознак, то кожен з нас в собі помічає це. Тому що ми ось хочемо робити щось добре, але в цей час ми віддаємо перевагу чомусь іншому. Ось ми знаємо, що погано для нас той чи інший наш недостаток, в який ми впадаємо в той чи інший гріх. Ми знаємо, що це погано. Знаємо, але робимо. Ось це і є свого роду кожного з нас одержимість. Чим одержимість? Пристрастями, якими ми стаємо працювати. А якщо ми комусь працюємо, значить ми являємося вже рабами цього. Усвідомлюємо ми це чи не усвідомлюємо, згоджуємося ми з цим чи не згоджуємося. Але хто ким переможений, той тому і раб. Хто ким заволодів, той тим і поганяє, і командує. І апостоли, отримавши дар зцілювати, отримавши дар виганяти бісів, не змогли з ним справитися. Питання риторичне чому? Можливо, і швидше за все, морально не були готові, або просто побоялися вступити з ним у боротьбу, думаючи, що вони не зможуть. Сумнів. На шляху нашого духовного становлення досить часто головну роль гальмуючого грають сумніви. В нас є порив, здається, ось ми Ось ми почнемо щось робити. З завтрашнього дня я почну бігати, з завтрашнього дня я почну займатися німецькою мовою, з завтрашнього дня я почну вставати раніше, щоб гарно організовувати свій день і щоб більше встигати. І ось ми починаємо все завтра, а сьогодні нічого не починаємо. А живемо ми сьогодні, живемо ми не завтра. То чим більше це не стосується тоді, коли треба боротися за свою душу, яка живе не тільки як тіло сьогодні, а яка буде жити і завтра, і післязавтра, і у вічності, коли тіло перестане жити, а душа переселиться до Бога. Ось Христос показує, чим виганяється диявол, чим борються пристрасті – постом і молитвою. Піст – це не дієта, піст – це утримання, це тренування себе в утриманні. Ось церква дає нам ті чи інші періоди, щоб ми випробовували свою волю. Зможемо ми заради того, щоб усвідомити той період, який ми проходимо, відказатися від якоїсь тієї чи іншої їжі, тих чи інших веселощів, тих чи іншого привичного способу нам життя, заради того, щоб присвятити більший час молитві, щоб настроїти себе на подію, скажімо, як ми постували до свята Успіння Пресвятої Богородиці, або до Пасхи Христової, або до Різдва Христового. Ось тут перевіряється, що для людини є пріоритетом. Христос чи їжа, чи телебачення, чи в кожного своє. Кожен з чим бореться. Ось наш вибір. Але диявол долається постом і молитвою. Постом – це утриманням, тренуванням себе, знанням, чого ти хочеш, і рухом до цього. От період посту ми з дня в день постуємо, і ми наближаємося до того свята, і ми духовно його переживаємо. І молитвою, звісно, молитва – це головне, саме головне підкріплення будь-якого посту і християнського способу життя. Це молитва. Звичайно, найвищий ступінь молитви – це молитва церковна і участь в таїнствах, сповіді і причастя. Але молитися, каже святий Іоанн Златоуст, треба так часто, як ми дихаємо. Того що молитва – це як дихання для тіла, так і молитва для душі. Ідеш, їдеш, працюєш, готуєш їсти, читаєш молитву: «Господи, помилуй, Пресвята Богородице, спаси нас, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене». Ісусова молитва сама коротка. І ось де б ми не були, молитися. Коли людина щось робить з молитвою, то їй не треба під час цієї справи вживати нецензурну лайку, бо цвях не заб'ється. Тому що людина прикликає Боже ім'я, і з Божим ім'ям в неї все виходить. А ось коли людина вживає нецензурну лайку під час роботи, то вона прикликає зовсім інші сили до своєї роботи і до свого життя. Коли людина готує їсти, без молитви їжа, мабуть, получається не зовсім така, якби вона могла вийти. В Києво-Печерському патерику є дуже цікава історія. Князь Ізяслав дуже любив ходити в Києво-Печерську лавру, в Києво-Печерський монастир, який тоді ще жив в печерах і тільки-тільки піднімався на поверхню, бо вже була Успенська церква збудована. І він, приходячи в монастир до ігумена на духовну бесіду, звичайно ж, монахи чимось його і пригощали. Яка в монахів їжа в печерному монастирі може бути? Хліб, вода, просфора, можливо. Якесь щось таке саме просте. І він один раз сказав ігумену, каже, я у своєму палаці маю будь-яку їжу. Я можу наказати, і мені приготують те, що я захочу. Яку пташку захочу, зловлять, яку рибу захочу, спіймають або в Дніпрі, або в морі, або привезуть звідки треба. Яку звірину захочу, вполюють. Але ось такої смачної їжі, як в тебе, чомусь в мене не виходить. А ігумен йому каже, а як твої слуги готують їсти? Що вони під час приготування їжі роблять? Мабуть, осуджують, лихословлять, заздрять, скажімо так, сквернословлять, празднословлять і так далі. Він каже, ну, звичайно, так. А в нас зранку трапезар іде до чудотворної ікони Успіння Пресвятої Богородиці, бере звідти вогонь від лампади, розпалює піч, хрестить, благословляє цю піч, продукти і з молитвою Ісусовою готовить їсти. Тому, мабуть, і їжа у мене смачніша, тому що приготована з тим, що призивається Боже ім'я під час цього процесу. Молитва – це те, що освячує наше життя, всі його сфери. Робиш щось мислено, Господи, благослови. Закінчив, слава тобі, Господи. Це вже молитва. Лежиш втомлений після роботи, не можеш прочитати ні Євангеліє, ні псалтир, ні молитв вечірні.
Ти ж можеш молитись? Можеш. Як? Дякую тобі, Господи, за прожитий день, що я поніс ці труди, благослови на наступаючу ніч. Ось молитва. Ось молитва. Хто має час, звичайно, добре стати, прочитати і Євангеліє, і Псалтир, і по молитвослову якийсь канон або акафіст. Це добре. Але якщо нема сили, це не значить, що ми не можемо молитися. Ми можемо молитися, як тільки працює наша свідомість, головне наше бажання. І я бажаю, щоб у всіх було це бажання і ніколи не згасало, а тільки укріплювалось. Всіх зі святою неділею.